Хочете стати логістом, але не знаєте, з чого почати? Багато людей починають свій шлях в логістиці з нуля і мають сумніви і страх перед невдачею. Але ми впевнені, що з правильним навчанням і підтримкою ви можете досягнути успіху. Куп'янський автотранспортний фаховий коледж допоможе вам опанувати професію логіста автомобільного транспорту. Наші переваги, що допоможуть досягти вам мети. Безкоштовне навчання. Здобувайте якісну освіту без фінансових витрат. Дистанційна форма. Навчайтеся зручно, не виходячи з дому, адаптуючи графік під свої потреби. Можливість отримувати стипендію, додаткова мотивація та підтримка під час навчання. Практична орієнтація. Ми готуємо фахівців, які готові до реальних викликів ринку праці. Перспективи працевлаштування. Сфера логістики постійно розвивається і потребує нових кваліфікованих кадрів. Не відкладайте своє майбутнє на потім. Зробіть перший крок до успішної кар'єри в логістиці вже сьогодні. Ми чекаємо на вас за адресою: місто Харків, Майдан Конституції, двадцять вісім, кімната сто тринадцять. Звертайтеся за телефоном на екрані. До зустрічі!